Болгарія відкриває почесне консульство у Львові. Таке рішення ухвалила Рада міністрів Болгарії. Про це під час зустрічі з очільником Львівщини Віктором Шемчуком повідомив надзвичайний і повноважний посол Республіки Болгарія в Україні Красімір Мінчев. Почесне консульство буде розташоване на вулиці Крушельницької, два. Воно обслуговуватиме консульський округ, який охоплює Львівську, Закарпатську і Тернопільську області України.
Ще одне почесне консульство – це завжди дуже добре для міста, яке претендує на звання культурної столиці чи звання дипломатичної столиці нашої держави. Звичайно, що ми говоримо сьогодні не так багато про інвестиційну діяльність болгарських підприємств на Львівщині. Ми говоримо сьогодні про великий культурний обмін і можливість поновити ті традиції співдружності, які були раніше.
Я надеюсь, что сейчас, когда
Я надію, що Україна ввійде у Є С і ми будемо мати більші можливості для подальшої співпраці.
Украина пойдет по пути к Европейскому Союзу.
Також посол Болгарії зустрівся сьогодні з головою Львівської обласної ради. Петро Колодій зазначив, що відкриття консульства у Львові – це ще один крок для продовження історії українсько-болгарських взаємин.